За період війни взагалі таких випадків вже сотні по території України, а в цієї ночі дійсно двадцять чотири шахеди в Харківській області, одному з районів, знищили ферму, тринадцять тисяч поголів'я свиней, вісім, скажімо так, будівель, де розміщувалися тварини, теж знищені. На жаль, є люди, які постраждали. І все це відбувається від постійними такими атаками ворога, який цілеспрямовано б'є по аграрній інфраструктурі, по економіці регіонів, тому що, розумію, в умовах війни аграрний сектор залишається передовим на економіці України. Він залишається в топ-експортерів, від шістдесят відсотків, шістдесят п'ять відсотків від того, що ми експортуємо, це аграрна продукція. Вони розуміють, що те, що реалізується від аграрної продукції, йде у вигляді валютної виручки, за які кошти ми потім тримаємо не тільки економіку України, а й Збройні Сили України підтримуємо. Тому, на жаль, такі випадки і зберігаються. На, скажімо, влітку також у цьому районі, Харківщині, були знищені молочно-товарна ферма. Взагалі таких ферм там небагато, тобто, ну, системно ворог завдає ударів.
А як щодо інфраструктури для